Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Знайшов хвилинку, хочу пройтися по меню мого інвертора. Значить, ну ось так виглядає дисплей. Я думаю, що із основними показниками розбереться кожний, тут нічого складного. Ну, давайте так пройдемося по меню. З лівої сторони це входяще, а це виходяще на інвертор. Значить, батарея двадцять шість і сім. Що тут маємо? Кіловат години. Проценти навантаження на інвертор. п'ятдесят частота, двісті двадцять вольт. Кіловат, які приходять з панелі. Ну ось, вироботка при навантаженні зараз кіловат і сім ватт. Ампери, які йдуть на зарядку акумуляторної батареї із сонячної електростанції. Вольтаж набраної системи із самих панелів двісті сорок вольт. Частота, так же само вольтаж двісті двадцять шість. Ну і так по кругу. Батарея. Це споживання в амперах, якщо на акумуляторній батареї працюєте, то тут показує, скільки у вас навантаження. Ну, зараз ми працюємо на сонячних панелях і заряджаємо акумулятор. Це споживання будинку. Так, і йдемо тепер до меню. Щоб попасти в меню, нажимаємо і держимо Enter. Попадаємо в меню, переходимо в перше меню. Перше меню — це вибор системи е, налаштувань. Пріоритет сонце, батарея, мережа. Е, також тут можна вибрати сонце, мережа, батарея. Ну, в літній період я ставлю сонце, батарея, мережа. Це найекономніший режим. По налаштуваннях далі покажу, які там налаштування далі, далі з ним зв'язані. Підтвердити Enter, щоб зафіксувати, що ви вибрали. Другий пункт. Зарядка акумулятора від сонячних панелів шістдесят ампер.
Третій пункт Ю Пі Ес і А П Л. Ставлю Ю Пі Ес і не заморачуюсь, тому що сама мережа з города в мене нормальна. Якщо у вас погана мережа, можете ставити А П Л. Вона менш чувствительна. Четвертий пункт — режим енергозбереження. Я ним не користуюся. Це для дачі, якщо ви надовго уїжджаєте, то можна поставити, і він буде уходити в сон, як не буде на ньому навантаження, щоб він сам себе не розряджав. Так, п'ятий пункт. П'ятий пункт — це тип батареї. Всі тут типи батареї є, але вони не дуже коректні. Я ставлю юзер, це пользовательський, який настраюється в дальнейшем далі. Далі розкажу. Шостий пункт. Це перегрузка. Чи перезапускати при перегрузці. Е, виставляю так. Сьомий пункт. Це перегрів системи. Е, не перезапускати, щоб розібратись і понятно, чого він перегрівся. Восьмий пункт. Мережа двісті двадцять, частота п'ятдесят. Дев'ятий пункт був десятий. Сам не знаю, що це за пункт, і в книжці немає. Може, хтось знає десятий пункт, то підскажіть. Ось я в нього зайду. По умолчанню стоїть пул. А якщо переключаєш пак, а що він із себе представляє, не знаю, немає навіть в книжці. Одинадцятий – це зарядка акумуляторної батареї від мережі. Стоїть двадцять ампер. Тут кожен виставляє, яке в нього навантаження будинку. У мене навантаження порядочне вечором, то есть і ночі, то я виставляю двадцять ампер. Якщо мені потрібно, я можу завжди прийти і переставити собі сорок чи шістдесят, скільки мені ампер потрібно. Одинадцятий це був. Дванадцятий пункт. Коли ви отут ставите Ес Бе У, перший пункт, то в дванадцятому і тринадцятому пункті настраюється.
Ось дивіться, дванадцятий, двадцять чотири і п'ять. При оцьому, коли батарея буде двадцять чотири і п'ять, він перейде на мережу, буде працювати будинок від мережі, а він буде заряджати акумулятори і паралельно буде заряджати акумуляторні батареї. тринадцятий пункт. Це коли він зарядить до двадцяти восьми при цьому пункті П, е, С Б У, він знов перейде на акумулятор. шістнадцятий пункт. Це пріоритет. Сонце, мережа зарядки акумуляторної батареї. Пріоритет зарядки акумуляторної батареї. Сонце, мережа. Є ще тут е, сонце, мережа разом. І є тільки сонце. Ну, естественно, вибираємо сонце, мережа. Коли є сонечко, в мене заряджаються сонечком акумулятори. Коли сонечка нема, в мене заряджаються від мережі. Так, вісімнадцятий пункт. Це піщалка кнопок. Коли нажимаю на кнопки, вона в мене відключена. Щоб на голову не давило. дев'ятнадцятий пункт. Возврат дисплея на головне меню. Я його теж відключив. Я оставляю, на якому меню мені потрібно, на тому і користуюся. двадцятий пункт. Підсвітка екрану. У мене включений, хай собі світиться, щоб я бачив. двадцять другий пункт. Це піщалка, коли переходить з мережі на акумулятори і навпаки. У мене відключена, щоб не пищала. двадцять третій пункт. Я вважаю, що він досить такий найнеобхідніший пункт. Це при перегрузці, щоб він виходив на байпас, тобто включав байпас. Тобто от він перегрузку пішов, щоб він не потух у вас світ, він не відключився. Він, виходить, включає байпас. Цим, виходить, захищає себе. Ну і плюс ви завжди з світлом. двадцять шостий пункт. До якого значення заряджати вашу акумуляторну батарею? двадцять вісім і два. Під двадцять сьомий пункт. Пункт підтримки акумуляторної батареї. двадцять сім вольт у мене виставлено. двадцять дев'ятий пункт. При якому, при якому значенні відключати повністю е, інвертор. двадцять два вольта виставлено. Чому двадцять два? Тому, ну, щоб берегти трохи акумулятори. Тому що, ну, можна і двадцять один, двадцять один і шість поставити, ну не менше. Тоді акумуляторна батарея у вас проживе довше. тридцять третій пункт балансування. Він у мене включений.
При зарядці двадцять вісім і вісім вольта. тридцять четвертий був пункт, тридцять п'ятий пункт шістдесят хвилин це буде. І запустить він це балансування в тридцять шостому пункті, якщо е, акумуляторні батареї будуть холодні і протягом ста двадцяти хвилин вони не будуть не включатися, не виключатися, тобто коли вони будуть стабільні. тридцять сьомий е, раз в десять днів буде включатися балансування. Можна вибрати тут вплоть до дев'яноста днів, і коли вам, як вам потрібно. І тридцять сьомий пункт — це пункт миттєвого балансування. Він включається отут раз, балансував і вертається знову у цей ж самий режим. І все, це всі настройки на, на ньому. S P Escape виходимо. Ось такі настройки на ньому е, получається. Найекономніший режим — це в першому пункті. Ви вибираєте S B U. Це найекономніше, але він годиться тільки літом. Тобто із квітня десь місяця і по вересень. А на зимній період вам треба переходити в S U B. Отакі от справи. Всім добра, миру і злагоди. Дякую за перегляд. До побачення. Будьте здорові!